Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми будемо з вами досліджувати текст, а саме весняні зміни в природі. Прочитаємо текст Олександра Копиленко «Весна іде». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуємо йому. Діти, за вікном весна. Погода дарує нам приємні сюрпризи. Сонце, тепло, аромати перших квітів і трав. А що ми можемо подарувати одне одному? Нумо, придумаємо. Скажемо однокласникам або тим, хто знаходиться біля вас, окличне речення, у якому висловимо радісні почуття. Речення розпочинаємо так. Як добре, що ти, наприклад, біля мене. Як добре, що ти усміхаєшся. Проведемо дихальні вправи для чіткого та виразного читання. Дмухніть на кульбабку. Розтягніть розімкнуті губи. Витягніть губи вперед. Рухайте язиком праворуч, ліворуч. Переходимо до роботи над скоромовкою. Повторюйте за мною. Бере Віра в руки рака. Бере рака, неборака. Ви погляньте, подивіться. Віра рака не боїться. А тепер давайте разом прочитаємо всю скоромовку, але швидко. Починаємо. Бере Віра в руки рака, бере рака, неборака. Ви погляньте, подивіться, Віра рака не боїться. Що ж, а зараз знайомимось із оповіданням Олександра Копиленко «Весна іде». Слухаємо уважно. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А ми поглядаємо на небо, питаємо: коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг і сріблясті ручаї полинуть у річки, в раї?
Та ось повертайся зі школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Так само прилітають по черзі жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Розгляньте, як виглядають шпак, жайворонок та зяблик. Які ж вони гарні! Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах. Зяблики в лісах, гайках, парках та садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорбках, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. В них квітки яскраво-жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставив свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубу. Розгляньте їх – мати й мачуха та сон. Надзвичайно гарні. Погляньте, муха вже гріється на сонечку. Ще млява, неповоротна, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживляти вже після 21 березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватись, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб ураз перемогти зиму. Що ж, сподобалось оповідання? Тоді вам пора відпочити.
Квіточки сідає, роблять раз, два, три, несли гітари, виця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, вітер спеку Пориває, витирає ручкори, лапки роблять, раз, два, три, навіть три, лапки, раз, два, три. Стрибати, рукою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять вправно, раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє, раз, два, три.
Молодці, відпочили. Що ж, а зараз обчислимо з вами вирази, вкажемо його значення та дамо відповідь на запитання, чи виконаємо завдання. Що ж, готові? 25 додати 1 та відняти 4. 25 додати 1 дорівнює 26, а 26 відняти 4 дорівнює 22. Питання. Прочитайте текст за абзацами. Скільки їх у тексті? Звертайте увагу на виділені речення. Та скажіть, як змінюється сонце? Друге. 49 додати 1, відняти 22 та додати 3. 49 додати 1 дорівнює 50. А 50 відняти 22 дорівнює 28. 28 додати 3 дорівнює 31. У якому абзаці йдеться про перших весняних птахів? А про перші весняні квіти? Коли ж день дорівнює ночі? Якого числа? 21 березня, правильно. І останнє. 45 відняти 9, відняти 3 та додати 56. 45 відняти 9 дорівнює 36. 36 відняти 3 дорівнює 33. А 33 додати 56 дорівнює 89. Що нового ви дізналися з тексту? Розкажіть. А що ви вже знали? Що ж, домашнє завдання – читати оповідання. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!